Чи вміємо ми бажати? Я вам сьогодні хочу розповісти притчу. Вона мені дуже подобається. Уважно її послухайте і напишете в коментарях, як ви її зрозуміли. Алло, здрастуйте! Я можу поговорити з Богом? Здрастуйте, з'єдную.
Здрастуй, душа моя. Я уважно слухаю тебе.
Господи, попереду Пасха, виконай мої бажання.
Звичайно, дорога, все що завгодно. Але спочатку я тебе з'єднаю з відділом виконаних бажань. Постарайся зрозуміти, які ти допускала помилки в минулому.
Металевий голос в трубці.
Почекайте, будь ласка, зараз з'єднаємо з оператором відділу бажань.
Чекаю.
Вітаю вас! Що б ви хотіли дізнатися?
Вітаю вас. Мене до вас перенаправив Господь і сказав, що перш ніж загадувати нові бажання, треба було б добре прослухати колишні.
Зрозуміло. Хвилиночку. А, ось всі бажання душі. Ви слухаєте?
Так, уважно.
Починаємо з останнього року. Перше. Набридла ця робота. Виконано. Робота набридла. Друге. Чоловік не звертає уваги. Виконано. Не звертає. Ой, мені б трохи грошей. Виконано. Грошей трохи. По-друге, дурепи. Виконано. Вони дурепи. Мені б хоч якусь квартирку. Виконано. На десятому поверсі під самим дахом дах тече. Просила ж якусь. Мені б хоч якусь маленьку машинку. Виконано. Отримай запорожець кудлатого року. Ой, ну хоч би в відпустку, хоча би куди. Виконано до свекрухи на дачу. Їй якраз робоча сила була потрібна. Продовжувати тут приблизно на рік читання.
Ні, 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 я все зрозуміла. Перенесіть мій дзвінок до Творця. Господи, я все зрозуміла. Я буду відслідковувати кожну свою думку, навіть найменшу. Я прошу тебе посилати мені позитивні думки. Я прошу тебе допомогти мені зрозуміти, що ти мені завжди допомагаєш і все виконуєш. А зараз я хочу просто подумати. Можна я тобі перезвоню пізніше?
Звичайно, дорога, коли завгодно.
Ніколи не говори, що у тебе погане життя. Бог почує тебе і скаже: ти не знаєш, що таке погане життя, і дасть тобі життя в багато разів гірше.
Завжди кажи: у мене хороше життя, а Бог почує і скаже: ти не знаєш, що таке добре життя, і дасть тобі життя тисячі разів краще.